Слідуйте своїй пристрасті. Робота заповнить велику частину вашого життя. І єдиний спосіб бути по-справжньому задоволеним – це робити те, що ви вважаєте великою справою. А єдиний спосіб робити велику справу – це любити те, що ви робите. Будьте сміливими і ризикуйте. Пам'ятайте, що ви помрете. Найкращий спосіб уникнути пастки, яка змушує вас думати, ніби у вас є щось втрачати. Думайте інакше. Тільки ті, хто достатньо божевільний, щоб думати, що вони можуть змінити світ, дійсно змінюють його. Фокусуйтеся на важливому. Фокус не в тому, щоб сказати так гарній ідеї, а в тому, щоб сказати ні сотням інших. Приймайте невдачі як досвід. Іноді життя вдаряє вас цеглиною в голову. Не втрачайте віри. Створюйте продукти, які люблять люди. Люди не завжди знають, чого хочуть, доки ви їм це не покажете. Будьте допитливими та креативними. Креативність – це просто здатність поєднувати речі. Працюйте на межі можливостей. Будьте мірилом якості. Деякі люди не звикли до середовища, де очікується досконалість. Довіряйте життю. Не можна з'єднати точки, дивлячись уперед. Ви можете з'єднати їх лише дивлячись назад. Тож довіряйте, що точки з'єднаються в майбутньому. Залишайтеся голодними. Залишайтеся безрозсудними. Stay hungry. Stay foolish.